Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про кращі зимові блешні на щуку. Та подивимося пару варіантів виготовлення блешень своїми руками. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! З приходом зими багато рибалок відкладають у бік снасті для літньої риболовлі і беруть в руки зимові вудки. Для таких рибалок процес риболовлі не припиняється і вони продовжують полювати як на мирну рибу, так і на хижу, таку як щука. Для цього вони використовують різні види приманок, в тому числі і блешні. Вирушаючи на риболовлю, необхідно брати з собою кілька різновидів блешень, щоб можна було розраховувати на успіх. Це пов'язано з тим, що риба не передбачена і її поведінку дуже важко передбачити. Великий вплив на поведінку щуки надають природні фактори, в тому числі й погода. Перед риболовлею необхідно провести огляд снастей на предмет наявності різних протестованих або наявних вузлів. Крім цього, слід звернути увагу на гостроту трійників, розташованих на блеснях. Якщо є можливість, то старі колишні виживані трійники краще змінити, щоб не було прикрих сходів хижака. Дуже важливо правильно підібрати блешню та розмір. На маленькі блешні будуть клювати маленькі екземпляри щуки та також буде задовбувати окунь. З цього можна зробити висновок, що подібний підхід вплине на інтенсивність покльовок. Якщо взяти блешню більше, то вона автоматично підсіче дрібну рибу, а також в тому числі і окуня. Але цей фактор серйозно зменшує кількість покльовок. Зате є ймовірність упіймати велику щуку. В даному випадку у рибалки є певне право на вибір: або отримувати задоволення в кількості спійманої, але дрібної риби, або віддати трофейному екземпляру. Іншими словами, потрібно зробити вибір між кількістю і якістю. При цьому слід пам'ятати, що більш великі приманки добре працюють у початку, а також у кінці зими. Якщо брати середину зими, коли на вулиці стоїть справжній холод, то більш результативними можуть виявитися більш дрібні моделі. Цей фактор можна пояснити тим, що під льодом залишається мало кисню, і риба не виявляється особливою активністю, звертаючи увагу на дрібних рибок, як більшість доступних. Тому в середині зими краще використовувати блешні довжиною не більше 6 см. Максимальний розмір блешень, який можна застосовувати при ловлі щуки, може досягати 12 см. Кращі зимові блешні на щуку. Серед величезної і безлічних різних моделей приманок на щуку для зимової риболовлі можна виділити найбільшу ловкість. Це вказує на те, що не всі моделі блешень працюють однаково добре. Блешня Atom 2 призначена для стрімкого блесніння, і вона показує непогані результати. Блешня володіє прекрасною грою і здатна зацікавити найбільш мляву щуку. Для кращої ефективності слід мати кілька моделей блешні Atom 2, що відрізняються між собою розмірами та забарвленнями.
Чудово ловиться щукою вагою до 1 кг і більше. Немаловажну роль грає майстерність рибалки, здатна привально подати і провести блешню з організацією пауз між ривками вудилища. Крім цього, рибалка повинен володіти декількома видами проводок, які потрібно чергувати один за одним, щоб визначити перевагу щуки. Блесна Касмастер. Така блешня показує себе в хорошу боку при ловлі будь-якого виду хижака, як і взимку, так і влітку. Ця блешня має просту, але точно виготовлену з металевого болванку певного розміру. Крім усього іншого, вона має відмінну польотну характеристику, що дуже важливо при ловлі спінінгу в літній період. Незважаючи на свою простоту, вона відмінно приваблює хижака, також як і щука. Можна упевнено сказати, що Касмастер входить в комплект найбільш уловистих приманок на щука, яким володіє кожен. Блешня Снуп. Ця блешня для зимової риболовлі може сміливо конкурувати з касмастером, так як не менш уловиста, має неповну форму і гру, що робить певний вплив на результат своєї риболовлі. Така блешня неодмінно повинна бути в ящику кожного рибалку, враховуючи той факт, що є можливість вибору такої приманки в залежності від розміру і кольору, то можна сміливо розраховувати на результативність риболовлі. Ця приманка завжди результативна, навіть у період, коли щука відмовляється брати інші приманки. Стоїть на снасть встановити снуп, і риболовля стає цікавою, так як покльовки можуть слідкувати одна за одною. Блешні цикада, друзі, це певний вид блешень, які в процесі проводки можуть видавати певні звуки, здатні зацікавити хижака. Подібний підхід реалізованих у процесі виготовлення. При цьому конструкція цикади дозволяє регулювати частоту, створюючи шумів. Для цього уловиста блешня в один час була заборонена в Америці, особливо для спортивної риболовлі. Спортсмени, озброєні цикадою, не давав жодних шансів для перемоги іншим рибалкам-спортсменам. Можна зустріти цикади з одним, двойним двойничком або тройничком, як і з одним гачком, більше шансів поймати рибу. Якщо у рибалки є набір цих самих уловистих видів блешень, то дуже сильно напружується при ловлі щуки взимку не доведеться. Навіть початківець рибалка має у своєму розпорядженні подібні приманки і зможе зловити щуку. Зимові блешні на щуку своїми руками. Багато любителів зимньої ловлі риби володіють виготовляти приманки самостійно. До речі, багато рибалок роблять приманки і для літньої ловлі хижака, такого як щука, окунь і судак. Незважаючи на те, що моделі виготовляються кустарним способом, вони не гірше покупним. Природно, що в уловистих фірмових примірниках їх важко змагатися, але вони сміливо складають конкуренцію багато дешевим моделям, які є копіями дорогих фірмових примірників. Як би там не було, але виготовлена своїми руками приманку, та ще й уловистою, та ще й з мінімальними втратами коштів, це межа мріять будь-якого Рибалки-аматора. Тим більше, що процес виготовлення не менш цікавий, ніж сам процес риболовлі. Одні рибалки самостійно продумують ці технологічні операції, а інші використовують вже готову інформацію і копіюють роботи тих, хто здатний самостійно, без сторонньої допомоги, виготовити блешню. Як правило, такі саморобці майстри з радістю діляться своїм досвідом і своїми досягненнями в цій галузі. З проявом інтернету це стало доступним практично для всіх бажаючих. Щоб отримати потрібну інформацію, зайти в інтернет і знайти відповідне відео, яке пропонується для перегляду. Подивитися відео можна, друзі, в будь-якому доступному інтернет-ресурсі. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!